Princess on Velvet – це головна подія для мене минулого 2024 року. У вересні я закінчила роботу над колекцією оксамитових піжам. Для мене це четверта колекція одягу. У 2015 році була створена перша колекція вечірніх суконь. У 2016-му друга колекція Skin by Skin Rhapsody. У 2017 році колекція з участю афромоделей Desert Flower Color. І вересень 2024 року колекція оксамитових піжам Princess on Velvet. Колекція була відшита в Данії, тому для мене це подвійна подія, і я рада презентувати вам цю колекцію через лукбук. І, можливо, незабаром я зможу прийняти участь у показі. Fingers crossed! Чому для колекції Princess on Velvet я обрала саме цю назву? Нерідко ми, жінки, називаємо себе дівчинками. Начебто зупиняємо той час для ініціації в чудовий світ жінки. Можливо, це пов'язано з тим, що нам нав'язують асоціацію з жінкою як старою, в'янучою. Але дівчинка, вона тільки вчиться любити, вчиться творити все через любов. Жінка вже вміє любити, вона вже творить через любов. І я б сказала, що жінка – це титул, яким може володіти кожна з нас. Бути жінкою – це честь. Жінка може бути різною в своєму стані. Вона не тільки дівчинка, вона і принцеса, і королева, і богиня. Принцеса на оксамиті якомога точніше відображає наш стан без іміджу, який ми залишаємо перед порогом нашої оселі. Коли із ділового стилю ми переходимо в затишний, домашній, коли із бізнес-леді ми перевтілюємося на принцес. Нам властиво порівнювати шкіру з оксамитом, шовком. Ми кажемо оксамитові ручки або шкіра як шовк. До такого тіла хочеться і хочеться торкатися, хочеться його ніжити, бавити. Тому оксамит – підходяща тканина для піжам. Оксамитові піжами – це маленький секрет великого щастя та затишку. О, скільки вже нашито і перешито тих піжам, скажеш ти, і я з тобою погоджуюсь, але піжами від Lizzie Tailor не зрівняються ні з якою піжамою, які ти коли-небудь бачила. В цьому я тебе запевню.
Оксамитові сни починаються з оксамитових піжам від Lizzie Tailor. До колекції увійшло 10 моделей. Це халати, пенюари, шорти, брюки, майки, футболки, топи. Колекція була відшита в таких кольорах: Кастельветрано, Мальтійський тигр, чорний агат, Вері Пері, емеральдовий. Звісно, для індивідуального замовлення в палітрі доступно більше кольорів. Тож для замовлення пишіть у Директ, я відповім вам на всі ваші питання. Я люблю те, що я роблю, і роблю з любов'ю. Ваша Lizzie Tailor.